Дорогі у Христі, брати і сестри, дозвольте привітати вас зі світлим праздником Христового Воскресіння. Великдень – торжество із торжеств, перемога світла, поразка смерті. Божа любов огортає кожного з нас, щоб перемінити наш біль на радість, стерти наші гріхи, зцілити у невдачах та поразках, наповнити новим життям. Перша людина, маючи повноту Божої довіри та цілковиту свободу волі, робить страшну помилку. Зрадивши Бога, людина затьмарює у собі його образ. Занурюючись у темряву гріха, втрачає здатність розрізняти пріоритети, знаходити істину. Проте безмежна Божа любов шукає доріг до примирення. Довгий шлях Бога назустріч людині приводить нас до Христового Воскресіння, що повертає людині оновлене сяйво, дає просвіщення. Втім, світ сьогодні як ніколи нестабільний та переповнений небезпеки. Тривають війни, конфлікти, суперечки. Ненависть знову переповнює серце людини. Ось чому ми сьогодні, як ніколи, маємо шукати зустрічі із Воскреслим Христом та свідчити Його перемогу. Саме радість присутності милосердної любові Воскреслого Христа у серцях християн вселяє надію і зміцнює любов, пом'якшує серця та просвітлює розум. Давайте всі обіймемось сьогодні, будучи правдивими свідками Воскреслого Христа. Нехай мир і радість, які приніс наш Господь у день Його Воскресіння, наповнить наші серця, надихаючи щоденно чинити добро. Нехай Воскреслий Христос благословить вас і ваші родини любов'ю, радістю, миром, даруючи розуміння правдивого щастя. Христос Воскрес!